Важлива подія для духовного життя Буковини та всієї Православної церкви України. Священний синод П Ц У ухвалив рішення про відкриття у Чернівцях нового вищого духовного навчального закладу. Так, синод розглянув відповідне прохання єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста та рапорт управління духовної освіти П Ц У і благословив реформування Чернівецького єпархіального духовного училища у семінарію. Новому навчальному закладу присвоєно ім'я видатного буковинського ієрарха дев'ятнадцятого століття митрополита Євгенія Гакмана. Також синод затвердив статут семінарії та призначив виконувачем обов'язків її першого ректора преосвященного єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста. Відомо, що навчально-освітня діяльність семінарії розпочнеться вже з вересня цього року, а вступна кампанія та набір студентів стартує вже влітку. Детальні правила вступу, перелік документів та умови навчання обіцяють оприлюднити найближчим часом на офіційному сайті єпархії.